За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш? До рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса, старший брат? Одвіку завидющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ. Ми ж зроду до чужого неохочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч-опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог. Щоб націю здолати не вдалося, на нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське. Покайся перед Авелем, покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний не знищити, не вбити, підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити. Сконаєш сам від судного меча.